Привіт-привіт! Це знову я, Шоктопас, і друге відео в серії про штучний інтелект. І перше, нагадаю, в нас було про Gemini три і про ChatGPT, різниця в них, між ними в генерації зображень і в редагуванні. Ну і загалом ми розглянули ще дві платформи, які пов'язані з першим і другим. Це у нас був Google ей ай Studio, і другий це була Sora крапка ком, тобто сама перша Sora, яка спеціалізувалася по генерації зображень. Бо зараз у нас Sora крапка ком це більше з, пов'язано з відео, але з американським айпішником туди можна потрапити. А Sora крапка ком, звичайно, українська, це генерація картинок. Зараз я хочу розглянути свіже оновлення від китайської, китайського сервісу. Називається він Kling. І оновлення називається у нас O один. Що воно нам дає? Це генерація відео з просто скаженим набором різних функцій, які можна заміняти як персонажів, так і фонів, додавати різні ефекти і так далі, і так далі. Там цілий ряд оновлень, загалом вони випустили, ну, величезний пак. Ми його розглянемо після деяких тестів, які я запланував на початок відео, і саме оці тести покажуть, як працює основа самого цього оновлення O один Kling, і самі вирішите, наскільки воно потужне або ні. Тому переходимо до практики. На екрані ви бачите мого персонажа з майбутнього і поточного, в принципі, фільму про майбутнє. Планета називається. І е, тут у нас головний персонаж, якого я розмістив у всіх ракурсах, ну там в трьох ракурсах, там можна більше додати, і, в принципі, описую своїми словами, що це, хто це. Е, додаю як персонажа в базу, в Kling, е, і він е, через кнопочку авто вже загалом описує сам, як він його бачить, хто це, е, з чим він там, як він виглядає. І далі ви можете генерувати, тобто зберегти в базі оцього персонажа як постійно. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб створювати персонажа, який вам потрібно у різних ракурсах, у різних сценах, у різних відео, використовувати один і той же персонаж без додавання постійного зображень і постійного вказання, що він там з спини такий, збоку такий, зверху такий, знизу такий. Тобто ви нагенерували умовних там три, п'ять, сім, вісім зображень з різних ракурсів, але це ноги, повен зріст, середній план, крупний план, розмовний план і так далі. Там боком, і загалом ці зображення він зберігає, і тоді ви просто вже в чат додаєте до промпта цього персонажа, і він уже знає, як його використовувати в тій чи іншій ситуації. Тому це дуже зручно для якихось серійних продуктів відео, в яких ви будете використовувати одного і того ж персонажа. А, ну, якщо ви використовуєте, наприклад, персонажа там в якомусь одязі е, окремо, то тут уже питання додавати його все-таки окремо як персонажа, наприклад, е, там у мене там з бронею, без броні. Це два окремих персонажа, бажано, щоб не плутати алгоритми і зберігати їх е, в окремих якби паках. Тому е, далі, далі ми переходимо до стрес-тесту відразу ж. Е, я хочу цього персонажа змусити, чи спробувати змусити, станцювати гопачка на фоні футуристичного кіберміста е, і, звісно, підмінити те відео, яке є насправді. Я скачав з інтернету там декілька секунд відео з танцем професійного танцюриста, який танцює гопак. Він його танцює швидко, рухи швидкі, і загалом це буде достатньо такий серйозний стрес-тест для того, щоб побачити, як підміниться фон, як буде працювати сам персонаж в такому от ракурсі, в такій швидкості. Ось, запускаємо, загружаємо відео до десяти секунд. Далі підгружаємо, як бачите, над промптом фон. Персонаж у нас уже підгружений. І проставляємо через равлик, що ми хочемо, щоб що працювало. Тобто в цьому випадку у нас іде відео один, замінити фон на image один, тобто персонажа, і, а, точніше на фон, і персонажа додати, щоб він танцював. Як бачите, швидкість колосально велика для нього, і він починає прибирати кисті рук і ступні. А там, де він просто присідає, все чудово видно і загалом можна його використовувати. Тому врахуйте, будь ласка, те, що якщо ви генеруєте відео з високою швидкістю, кількість кадрів в секунду, рухи перевершують ту кількість кадрів в секунду або близькі до двадцяти п'яти до тридцяти кадрів в секунду, то бажано такі відео не підміняти, тому що сам Kling не встигає його якісно обробити, і у вас виходить отакий безногий, безрукий танцюрист. От. Тому, в принципі, якщо ви пам'ятаєте відео, які зараз достатньо популярні, коли йдуть йде музичний кліп, зараз є е, умовні ей ай співаки, співачки, е, гурти, коли вони е, на якомусь умовному фантастичному фоні з крутих костюмах, крутих декораціях повільно і стильно танцюють, то це загалом підміна. Тобто це не генерація танцюристів, це йдуть люди, які танцюють, а потім підміняються їхні персонажі костюмами і підміняються декорації. Чому вони, в принципі, всі танцюють достатньо повільно, щоб оця кількість кадрів могла підмінитися в процесі. Переходимо далі. У нас наступний це те, що загалом я своєму персонажу в процесі фільму епізод є, коли він виходить за кадру і сідає на мотоцикл. Перевіримо, як він генерується в Kling. Те саме я прописую з лівого краю, середнього плану, Image один, тобто на фоні міста. Виходить, заходить спиною Райвен без костюма, йде повільно до мотоцикла, сідає на мотоцикл, тримається за кермо і так далі, і так далі. Тобто зараз ми не підміняємо, а саме генеруємо персонажа на статичній сцені, яка була статичною, зараз вона буде оживлятися, і побачимо, що з цього вийде. Ось, завантажили ми його з бази, прописав я промпт, і в першому генерації, в першій генерації я помилився трішки, не то, що помилився, я не дописав, я прописав, що все має рухатися, але забув про автомобілі, які, як бачите, стоять на дорозі, і вони не рухаються. Тобто кожному, кожній деталі, яка є на картинці, ви маєте прописати, що воно має робити, і, і куди воно має рухатися, і як воно має рухатися. В другій версії я вже дописав, що і автомобілі на дорозі мають рухатися в своїх напрямках, а не статично стояти. Ось. Тому загалом вийшло, в принципі, достатньо якісно. Автомобілі по дорозі їдуть, ті автомобілі, які стоять ззаді, вони стоять, ті, що зверху летять, ще якогось чувачка домалювали, який просто виходить з-за кадру і рухається спиною. І я вам скажу, що, в принципі, вийшло достатньо непогано, як для Kling. Ось. Тепер я хочу згенерувати відео, в якому мій персонаж буде рухатися між роботами, які стоять в коридорі, і повільно йти до ем, воріт, які далі він буде там в кімнату е, іншу переходити для конференцій. Е, ось. Зараз же він е, іде між роботами, як він це буде все вести себе, побачите в результаті. Ось. Тобто він іде важкими кроками, роботи достатньо природно повертаються, реагують на нього, спостерігають за його кроками. Е, дим дуже непогано розвіюється зверху, і на початок відео, що я не прописував, він е, згенерував рух камери, немов ось цей персонаж, який виходить, цю камеру е, зачепив, і вона почала там на умовному стадікамі рухатися, дрижати. Тому це як і плюс, так і, в принципі, мінус, тому що цього я не прописував. Kling взагалі в попередніх версіях відео генерується разом зі звуком. Якщо ви ставите галочку, що це потрібно вам. Звук був такий собі, і він був достатньо неякісний, він був максимально цифровий і, ну, його дуже рідко використовував для якихось сцен там і загалом для роликів. Це вже окремо генерував, після того додавав ефекти. А тут в цьому випадку він генерує, якщо в O один без звуку, тобто потрібно згенерувати відео, а далі ви можете до цього відео включити знизу буде кнопочка, яка дозволить вам згенерувати як звук, так і музику до цього відео. Генерує він завжди чотири варіанти. Я прописав тільки звук, щоб він згенерував. Музика мені не потрібна, тому що вона буде мінятися в кожних там п'ять-десять секунд, це не має в цьому сенсу. А в цьому випадку ми беремо і генеруємо звуки, і згенерував він чотири різних звукових супроводи, які зараз оціните, в принципі, дуже непогані варіанти, як для цього відео, і наскільки я там копався в самому сервісі, з звуком вони достатньо покращили цього разу. Ну, оцінюйте далі, в принципі, самі. Загалом я обрав е, другий варіант, який мені сподобався. Тепер його можна скачувати разом зі звуком в вибраному файлі, або без звуку, або звук окремо. Тепер е, ми порівняємо те, що в мене вийшло в Kling, і те, що я генерував у Veo три один разом зі звуком. Тобто я там е, попросив, щоб е, Veo мені згенерував голос роботів, робота, який буде казати, там, вас чекають на початку відео, і далі персонаж між роботами проходить, куди йому потрібно. Оцінюємо різницю.
Вас чекають.
Зі свого боку скажу, що, дивлячись на два цих відео, Kling впорався, мабуть, краще в плані, якщо брати не реалістичність, а от е, фізику цього всього, що відбувається, як він іде, як роботи на нього взаємодіють, дивляться. І сам звук мені більше подобається, ніж Veo три один, що достатньо дивно. А, тому тут з мого боку плюс для Kling. А, що хочу сказати на рахунок загалом самої суті Kling і Veo є, наскільки я працював, там згенеруючи вже ну, достатньо багато кадрів, це тисячі відосів по від трьох до дванадцяти секунд. Я вам скажу одне, що є генерації, генератори, які діляться на два е, види. Один вид, е, він дуже жорстко прив'язаний до фізики. Це у нас відноситься саме, от, саме яскравий представник, це Seedance, китайський генератор. Він дуже сильно прив'язаний до фізики, і якщо ви будете догенеровувати перший останній кадр, далі продовжувати і зациклювати, наприклад, відео, якщо вам потрібно, щоб воно було циклічне, безперервне, то якщо ви неправильно згенеруєте, то він буде генерувати тільки назад, щоб, бо він не знайде отого ключового кадра, він домалювати не зможе. Якщо ми говоримо про Kling, це представник іншої серії. Він, типу, я називаю їх генератори, які є пластиліновими. Тобто вони можуть виліпити вам те, що потрібно. Тобто, якщо у вас кадр має бути перший останній кадр, і десь ви нелогічно побудували оцей перший останній кадр, наприклад, щось зайве в кадрі, і йому треба це виправити, то він візьме вам його просто переліпить. Тобто він або його там десь в щось запхне, або він, наприклад, його візьме і там виліпить з нього те, що вам потрібно. А в Seedance це трошки по-іншому відбувається. В Seedance, якщо і так само в Veo, і в Sora, вони більше прив'язані до фізики, і вони більш реалістично виглядають, але коли ви щось неправильно продумаєте в своєму сценарії, як воно має відбуватися, перший і останній кадр, то вони або зроблять кат, тобто вони розріжуть кадр, якийсь зроблять переход і зроблять так, як самі вирішать, щоб виправити оцю прогалину в фізиці, або ж зроблять вперед-назад, наприклад, щоб повернути те, що там умовно було, або якось от будуть викручуватися в плані всередині фізичних законів. Але переліпити з того, що не було, не може бути, не прив'язане до фізики, вони не будуть.
Kling в цьому випадку є м, якби плюс. Плюс в чому? Якщо вам потрібно якісь там фантастичні речі, дракони, магія і так далі, Kling є, в принципі, лідером в цьому. Є ще там Wan два і п'ять, не знаю, можливо, там підвищився вже версія, але загалом Kling був передовим в цьому, і зараз він їм є. Тобто ефекти бажано робити тут, або ще є, звісно, базові, базові шаблони в Higgsfield. Але Higgsfield у нас є свої проблеми, там сімсот двадцять пі і так далі, і так далі. Тобто там є тільки те, що є, видумати нічого толком не можна, а в Kling ви вже можете творити те, що вам потрібно, свою задумку реалізувати так, яка не підпорядковується фізичним законам. Ну що ж, переходимо до оновлення. Що вони тут взагалі нам дали, принесли китайці, чим ми можемо тепер користуватися. А загалом користуватися ми можемо багато чим. Тут дуже багато оновлень. Перше, яке ми хочу, розгля... хочу розглянути і розказати вам, і відразу ж скажу, як це працює. Тут, як ви бачите, воно працює об'єктами, об'єктами, які ви закидаєте, елементи, об'єкти, імейджеси, персонажі зверху. Ви закидаєте і просто їх згадуєте, як тегаєте в своєму е, промпті, і далі кажете, що ось цим робити. Не пишете там персонаж, який на фотографії зліва стоїть там боком і так далі, і так далі. Ви просто тегаєте і кажете максимально коротко, що потрібно з цією картинкою робити. Якщо це персонаж, який у вас збережений, це взагалі круто. Тому ви можете робити повноцінний фільм, не заморочуючись, просто створюючи їм оці е, декорації, а з подальшими оновленнями там взагалі дуже, дуже класна штука. Давайте переходимо. Тут у нас є Image Element Reference. Це у нас е, ви додаєте просто референси, персонаж на чому, де, і розказуєте, що він робить. Максимально коротко. Далі генерує. Предметка. Додаєте до одної картинки там все, що потрібно, вашу сумку на такому-то фоні, додайте квіточки, повісьте брелочок і рух камери прописуєте, що має робити камера. Все, максимально просто, і цього достатньо. Те саме, от, наприклад, з цим чудовим хлопцем китайської зовнішності, який е, бере от якусь пачечку Kling, там показує його на тій локації. З одягом, так як я найбільше з цим працюю, тут нюанси. Я впевнений, що воно не завжди пройде, тому що розміри, оверсайз, не оверсайз, як воно має на людині висіти там і так далі. Ну і з фоном, з арками, арок я тут трохи не бачу, то я думаю, що все-таки просто стиль звідти взятий. Тепер заміна елементу. Тобто ви на відео, яке згенерували, можете підмінити або десь скачали, можете підмінити статую на ялинку, статую на на якусь там скелю чи вежу. Очистка відео. Очистка відео від елементів. Взагалі дуже класно. Якщо у вас відео і у вас щось додалося зайвим, можете тепер з цього відео прибрати це зайве, і це відео буде таке, як вам потрібно, і не перегенеровувати його сто разів. Елемент референс. До картинки додаєте щось, і щось оце разом з картинкою має взаємодіяти. В принципі, просто, немає чого там зупинятися, але дуже зручно. Тут у нас поєднання різних стилів в одному референсі. Фон тут догенерований, тут написано ідуть, гуляють по Токіо. Далі у нас так само референсами додано, що має на якому фоні з чим взаємодіяти і як камера має рухатися, теж, в принципі, просто. Тут ми говоримо про персонажів, які їдуть на автомобілі. Ці персонажі можна робити мультик, який буде продовжуватися в різних ракурсах, різних сценах. Аналогічно, купа різних е- рефів, які додані, і вони взаємодіють між собою. Тут так само, в принципі, мульті, мульти, мультиперсонажний відос на сцені, який там той, той з тим взаємодіє. Тут у нас редагування самого відео, ми додаємо персонажа до уже існуючого відео, і він там взаємодіє з іншим персонажем. Аналогічно в цьому відео ми додаємо якогось там кита, кашалота, який пливе в космосі. Це дуже зручно, якщо ви знову ж таки зробили відео і думаєте, а вдруг добавлю щось сюди ще щось цікаве, і воно буде виглядати ще краще, ще яскравіше, чогось не вистачає. Або навпаки, якщо у вас відео є робот, який наливає вино, а ви хочете просто вино, робите ось так. Так, про це ми вже бачили, видалення е- персонажів зайвих. Тут у нас камера, е- камеру можна змінювати в різному відео. Тобто, якщо ви робите відео і хочете змінити ракурс, ви просто заливаєте це відео і пишете, що мені потрібна інший ракурс цього відео в цій локації. Це взагалі круто для фільммейкінгу. Аналогічно тут замінюємо в модифікацію елементів на відео, які вам потрібно. Тобто можна лиця, голови, зараз побачите, як заміняється фігурка Лего. Тут заміняються голови в людей і сидять вже тварини разом з людьми. Це теж ви додаєте просто в промпт картинки і кажете, кого де замінити. Тут ми Змінюємо фон. Це відоме відео типу ігрове, де дівчинка біжить по бамбуку, заміняється на інше місто. Тут ми модифікуємо саме елемент. Якщо ви хочете замінити меч, щоб був не металевий, а умовно якийсь там у вигляді вогню чи Майнкрафту, ви це можете тепер зробити. Тепер ми робимо відео рестайл, який ми заливаємо відео і кажемо, в якому стилі ви хочете його бачити, модифікувати, і він модифікує в обраному вами стилі. Тут піксель-арт, наприклад. Далі це там в різних акварельних, живописних і так далі, і так далі. Тобто багато стилів. Тут можна повністю також відео рестайл зробити в піксель-арт і загрузити референс, якого хочете стилю. Тобто можна по промпту, а можна і по референсу. Тут можна замінити колір е, в відео об'єкта або персонажа. Тут можна змінити погоду е, по промпту, тобто змінити погоду в цьому відео, знову ж через е, равлик прописуєте, на яку погоду. Тут можна видалити фон, сказати, що я хочу, щоб цей фон був зелений, хромакей, і далі вже з ним працювати у відеоредакторах або заміняти в подальшому, там, як вам потрібно. Тут можна змінити фон на погоду зимову з морозом замість дощу. Тут можна по референсу змінити пантера, наскільки я там пам'ятаю, можливо, не пантера, тварину змінити на металеву. Тут можна змінити у нас ракурс, а тут створити взагалі кайф, створити попередній кадр до цього відео, щоб ви розуміли це взагалі. Тобто, якщо ви згенерували відео і хочете попередній якийсь кадр зробити, це, ну, це супер. Так, це по промпту. Далі ви можете, ну це я не впевнений, що це в нас, так. Ага. Це пере, переносити камер, рух камери на ваше відео. Тобто ви скачуєте, як камера має рухатися з якогось відео, і воно переносить на ваше відео повністю рух камери, як в, в референсі. Тут ви можете, оце, що я вам розказував, підмінювати рух того чи іншого персонажа, танцювати, а потім заміняти на якусь лисицю. Це у нас перший останній кадр, перший останній кадр, тобто вони, в принципі, покращили, але вже вони опираються на таку базову структуру, в якому згадують той чи інший референс через равлик і не забирають від вас можливість уже оце описувати повністю, що там зображено. А це генерація у нас тексту відео, показують, який зараз в O один якість і рівень обробки цих відео. Далі, так, це у нас модифікувати бекграунд, тобто це вже у нас ем, відео, які ви можете комбінувати ваші е, якісь е, задумки, додавати е, персонажів, а разом з тим замінити фон і разом з тим е, змінити камеру, тобто рух камери. Тут у нас е, згенерувати наступний шот і додати персонажа в кінці, щоб він стояв там, як автомобіль буде рухатися повз нього. Тобто ці всі новинки ви можете модифікувати і використовувати їх в комбінації дві, три, п'ять комбінацій різних по зміні. Ще останнє, що хочу сказати, це у нас маленька рекомендація від Kling в кінці, які, яка пояснює про те, що які параметри мають бути відео, скільки це там тривалість, максимальна здатність до двох ка і так далі, і так далі, до чотирьох зображень. Без відео ви можете завантажити до семи зображень, а з референсами до чотирьох зображень, якщо ви модифікуєте своє відео. Ну і ціни на Kling Video нуль один, вони хочуть показати, що це достатньо конкурент, так як ви знаєте, якщо брати професійний Veo три один, то це буде коштувати, дай Боже, вісім секунд може коштувати в районі два з половиною долари, якщо це генерувати через більш дешевий, наприклад, Fal ей ай, про який я розкажу пізніше в наступних випусках, бо Higgsfield, вельми популярний серед наших користувачів, він трішечки дорожчий, м'яко кажучи, по деяким сервісам. І, звісно, він красивіший, симпатичніший, але нащо переплачувати, якщо вам потрібно працювати, а не розважатися. Тому дякую за увагу. На даний момент у мене по оновленню все. Це дуже масивне оновлення. І буду радий вашій підписці, вподобайкам і вашим коментарям, що можливо змінити, а що можливо посилити. Цього разу відео в нас вийшло достатньо велике, майже тридцять хвилин, але воно того варте, тому що це достатньо масивне оновлення. Буду радий вас бачити знову і ділитися з вами своїми знаннями. Також підписуйтесь на мій телеграм, там теж радий вас бачити. Дякую за увагу, всім пока.